Це пряничок з Шреку. Він такий милий. Поки він у мене тут був, він лежав у мене то в гардеробній, то потім на дивані, то ще десь. Тому що моя кішечка дуже полюбила його, і вона просто лягала і дивилася на нього. Напевно, мені здавалося, що вона його любить, насправді вона його ненавидить. Але вона не вміє розмовляти, тому я не знаю. Окей, мені він дуже сподобався, він дуже-дуже-дуже-дуже миленький. І є в ньому щось таке різдвяне, щось таке, не знаю, таке тепле і привітне. Тому, ну, ми глянемо, що там всередині. Тут дванадцять продуктів. І написано, що е, Gingy, тобто імбирні дванадцять днів з таким адвент-календарем. Ну, відкриємо і поглянемо. Як ви можете чути, він зроблений як бляшаночка така для печива, такий матеріал і метал. Погляньмо. <laughs> Реально, блін, гляньте, типу, якщо всі ці продукти дістати, можна без проблем туди складати якісь штучки. Бачимо, та такі різнокольорові, гарні пакування. І тут на кожному пакуванні, на кожній коробочці знаходиться цей імбирний чоловічок. І тут є Санта на номері два. Коробочка номер один – це в нас Shrek Revolution. І тут на цьому блиску, та, це блиск для... Тут на пакуванні цей принц Фаркар чи Фаркрат. І м-м, такий класичний е- запах блиску для губ. Трохи такий солодкуватий. І, а, Фарквад, Фарквад, Lip Gloss. Ось як його звати. І тут він намальований, цей принц, по всьому пакуванню. Фарквад. Прикольний колір. Він такий яскраво-рожевий. І мені він подобається. Такий яскраво-рожевий, але з таким трошки помаранчевим якимось підтоном. Мені подобається. Він як, як рожево-персиковий якийсь такий прикольний. Ой, і пахне солоденько. Так, переходимо до номеру два. О, класика. Слухайте, вони всюди кладуть ось такі спонжики різних форм. Вау, а він такий пігментований, цей блиск, нічого собі. Яскравенький. Тобто тут Скільки мілілітрів? Тут один і чотири мілілітра, і мені здається, що при його пігментації можна буквально зовсім трошки ось так тицнути і розподілити по губах, і він вже буде такий дуже яскравий колір. Вау, мені подобається. Так, в номері два у нас спонжик. Це вже класична історія, ми їх вже бачили, ці спонжики. Вони досить часто кладуть ці спонжики в Revolution. Можемо бачити, це вже який четвертий, і тут є спонжик. І цей цікавої форми. Тут краплинка, а тут такий пряменький. Напевно, для того, щоб саме тональну основу розподіляти. Номер три. Тут написано «Веселих свят», «Happy Holidays». І ось такий от позі наш е, пряничний хлопчик. Подивимося, що там. Яка це резинка. Ой, прикольно. Прикольна резиночка. Не знаю, наскільки вона класна до волосся, тому е, йдемо далі. Номер чотири. Маємо такий цікавий паттерн, і тут віслючок. У, це тіні. А ні, це не тіні, це хайлайтер. Ого, ну я вам скажу, якийсь він надто помаранчевий, як для хайлайтеру. Можливо, він такий, як золотий хайлайтер. Ну, зараз спробуємо. Ого, ну він прям золотий. Я би сказала, навіть бронзовий. Е, я би не використовувала це як хайлайтер, якщо чесно. Е, або якщо у вас така темна смаглява шкіра, то тоді можна. Бо я не знаю, чи взагалі підійде такий бронзовий колір, як хайлайтер більшості українок. І тут об'єм два грами. Ну, це такий special для адвенту об'єм хайлайтеру. Думаю, це достатньо такого об'єму. Номер п'ять. О, якась золота! Це рідкі тіні. У нас в попередніх також були рідкі тіні. Тут е, також гарне таке миле пакування з цим імбирним хлопчиком. І колір такий золотавий. У, вау, дуже насичений. І він прям золотий-золотий. Ого! Ну, мені подобається цей колір. Він такий різдвяний, святковий, дійсно урочистий. Гарний колір. Колір називається Gingy, тобто імбирний тіні для повік. Півтора мілілітри. Це супер багато. Номер шість. Так, номер шість.
Ау! О, які там гарні блискітки! Це знову блиск для губ, вже Charming Lip Gloss, тобто Prince Charming у нас тут. І колір такий, у, червоненький. М-м, пахне такою смоктальною цукерочкою, дуже солоденько. М-м, як барбариска, щось таке подібне. І цей блиск, він містить в собі маленькі-маленькі блискіточки. І вони, як маленькі-маленькі блискіточки, буде видно на губах. Тобто він буде блищати не тільки за рахунок своєї текстури, а ще й за рахунок ось тих блискіток, таких е, срібно-рожевих. Дуже гарний. І тут об'єм один цілих чотири десятих мілілітра. Ну, блиски супер швидко закінчаться, але тіні будуть надовго. <laughs> Переходимо до номеру сім. Опа! Це в нас номер сім, це в нас гель для брів. І він зелений. Прикол, зелений. М-м-м, пахне нічим, але мені чомусь м-м, подобається. Блін, мені так подобається цей зелений колір. Здавалося б, ну, прозорий блиск, але додавши трохи зеленого відтінку, одразу здається, що він такий, у-у, якийсь чарівний, прикольно. І тут у нас вже намальований на пакуванні Шрек, тобто це стилізація під зелений колір Шрека. Шрек Brow Gel. І кисточка, я вам скажу, велика, нічого собі. Подивіться на цю кисть. Вона величезна. Ого! А об'єм у нас тут три мілілітри. Це могла би бути типу мініатюра. Так, переходимо до номеру вісім. У, що тут? А, а, подивіться, а нам це вже знайоме. Нам цей колір вже знайомий. Це також рум'яна. Це також рум'яна. Ось такі яскраво фіолетові, капець. Ну, це ідентичні рум'яна, що були у нас в Віллі Вонка. Ну, абсолютно ідентичні. Я бачу за кольором це ті самі рум'яна. Цікаво. Я, напевно, ці рум'яна би не юзала як рум'яна, я би на щось би з ними думала як тіні, скоріше за все. Номер дев'ять. О! О!
У! Ледь відкрила. У, це помадка. Помадка, помадка, помадка. Помадка три грами об'єм. І тут ми бачимо такий поросятка, носик такий. І тут ці якраз поросятка по всьому пакуванні і саме стилізовано під поросятку такий ніжно-рожевим кольором. А колір самої помади такий нюдово-рожево-бежевий. У, блін, такий гарний колір. Мені дуже подобається гарний колір. Спробуємо. У, ніжний колір. Ніжний, ніжнюсінький колір. Вау! Такий гарний. Нічим вона практично не пахне. Ну, я не відчуваю запаху якогось особливого, але такий гарний колір, і вона зволожуюча. Вона так гарно сатиново блищить. Дуже гарний колір, мені подобається. Номер десять. Оу. Та... Ау, там ще щось. Я вже думала наїхати, сказати, типу, ви що, ви що, офігіли? В таку велику коробку і одну кисть покласти. А тут дві кисті. Ось така, з довгим ворсом. Малесенька, в таку косметичку або в сумочку в дорогу. І з короткими щетинками. Ось такі дві кисточки. Ця, напевно, для тіней, а ця, напевно, для консилера або ще для чогось. Вони синтетичні, за відчуттями. Угу. Такі звичайні собі кісточки. Але прикольно. Прикольні кісточки. Стилізовані гарненько, вони такі незвичайні. Симпатичні. У, переходимо до номеру одинадцять. Опа! А тут ми маємо дзеркальце. Дзеркальце з обличчям цього хлопчика-імбирчика. Боже, ну це... Я не знаю, це така дуже, насправді, якість, ну, ну поганенька. Знаєте, могли би зробити таке, як роз... те, що розкладається, бо ось таким чином, ну, я не тримаю дзеркала у себе. А якщо тримала б, то вони були б всі, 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 всі в пальцях, запацяні пальчиками. Ну, якось так дивно. Дивно, дивно, дивно. І я би не сказала, що мені таке подобається. Ну, хіба там дитині подарувати, можливо, це би дитині сподобалося.
І останній дванадцятий номер дивимося, мені прям цікаво. Опа! А ось і наш дванадцятий номер. Як і в Віллі Вонка, у нас там була палетка, останній номер, і тут також останній номер — це палетка тіней. Тут дев'ять кольорів, пакування таке, як екологічно паперове. Тут намальований цей наш хлопчик-імбирчик з смоктульною різдвяною паличкою. І всередині маємо кольори більше такі руді, коричневі, золотаві і є один фіолетовий шимерний. У нас виходить, що тут є чотири матові відтінки, два шимерні і три сатинові кольори. Непогані. Ми вже багато разів з вами тестували від Revolution. Спробуємо ось такий бежевий колір. Ну, така пігментація, я би не сказала, що дуже яскрава. О, а золотий яскравий, нічого собі. Тож, за дві тисячі сто тридцять шість гривень ми отримаємо рідкі тіні, два блиски для губ, один гель для брів, помаду. Але ж не забуваємо, все це стилізовано в стилі Шрека, тобто це така більш фанатська штука. Спонжик, е, точніше, як б'юті-блендер, специфічні рум'яна, <laughs> хайлайтер, який я би теж використовувала як тіні, бо він досить такий специфічно золотий. Цікаве дзеркальце, дві компактні кисті для макіяжу і резиночка для волосся. І палетка. Напишіть свою думку, що ви думаєте з приводу наповнення цього адвенту, бо, е, ну, я не знаю, наскільки це виправдана ціна. При тому, що ми бачили попередні адвенти, які були приблизно такі ж ціні, але там були, на мою думку, і цікавіші речі.